Для австралійця Гевіна Гайнема ремонт автомобілів став рятунком від душевного болю. У дві тисячі восьмому році його двадцятирічний син загинув в автокатастрофі. Гевін – механік та інструктор з водіння. Він знайшов спосіб упоратися з горем.
After a couple of years after Preston's death, I, I got a little bit of...
Років через два після смерті Престона я трохи ожив.
Літній чоловік вирішив дбати про молоді з незаможних сімей.
I thought to myself, how about start helping some of these young people in the community?
Я подумав, а що якщо допомагати місцевій молоді, даруючи їм їхню першу машину?
Він має дуже велике серце.
Bear just has the biggest heart.
Гевін почав ремонтувати і дарувати вживані автомобілі. Кетлін – дев'ятнадцята власниця такої машини.
I'm a single mum. He's four.
Я одинока мати, доньці чотири роки.
We just don't go out as much because you know, it's hard to get around.
Ми рідко виїжджаємо, бо без машини складно.
Свій автомобіль тепер має і студентка Челсі Робінсон.
Without Bear and his help, I wouldn't have been able to get my license or.
Без нього та його допомоги я не отримала б права і цю машину.
Австралієць робить це на згадку про сина, даруючи юнакам і юнкам невитрачену батьківську любов.
I tell them, you've become a small part of my family now, and like it or not, that's forever.
Я кажу їм, тепер ви стали маленькою частиною моєї родини. Подобається вам чи ні, але це назавжди.